двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року В М С С Ш А навчились робити свої кораблі невидимими і навіть пересувати їх в часі. Що за насправді ніфігашечки вони не навчились. Більше того, внаслідок експерименту, який якраз таки й мав зробити ці кораблі невидимими, вони випадково його телепортували. Правда, з катастрофічними наслідками для всіх, хто був на борту. Принаймні про це нам розповідає легенда про філадельфійський експеримент. Чи правда це? Давай розбиратись в моїй новій рубриці «Що за н**?». Літом тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли С Ш А вже два роки як брали участь в Другій світовій війні, американські есмінці масово знищувались німецькими підводними човнами, тому В М С С Ш А терміново шукали якесь рішення. Декілька місяців по тому, двадцять восьмого жовтня, військовий корабель С Ш А «Елдридж» прибув до морського порту Філадельфії. Це було відносно нове судно з потужними генераторами на борту, які були частиною секретної місії, що раз і назавжди мала перемогти битву за Атлантику. На борту ходили чутки, що генератори були розроблені для створення нового виду магнітного поля, який би зробив корабель невидимим для радарів. І ось серед білого дня, біля інших кораблів, на очах сотень людей, включають потужні генератори. Те, що трапилось далі, було надзвичайно неочікуваним. Це стало загадкою для вчених і народило десятки гіпотез. Очевидці описували мутний зелений туман, який оточив весь корпус корабля, а згодом поглинув його повністю. Через декілька хвилин, коли туман розсіявся, Елдрідж став не просто невидимим для радарів, він став невидимим для всіх. Принаймні всі так думали. До моменту, поки корабель таємничим чином не з'явився на радарах в Норфолці, штат Вірджинія, на відстані двохсот п'ятдесяти миль від місця експерименту. І це навіть не найдивніше. Його зафіксували за десять хвилин до того, як почався експеримент в Філадельфії. Після чого він знову зник і з'явився в Філадельфії через десять хвилин після початку експерименту. Ну або ж через двадцять, якщо враховувати подорожі в часі. Корабель успішно повернувся. Проте, м'яко кажучи, не дуже успішно для екіпажу. Згідно повідомлень очевидців, коли корабель матеріалізувався назад, члени екіпажу постраждали від дезорієнтації та жахливих опіків, а деякі з них були вплавлені в металевий корпус корабля на молекулярному рівні. Не маючи можливості вибратись, вони помирали в страшенних муках. Інші члени екіпажу просто з'їхали з глузду, а деякі взагалі пропали.
Що за насправді нічого дивного, що коли з'явилась новина про військовий корабель, який освоїв чи то телепортацію, чи то невидимість, багато хто дійсно в це повірив. Це була епоха Другої світової, по зав'язку набита параноєю. Американці вірили, що надприроднє існує, тому було неважко змусити людей думати про неможливе. Не дивно, що вони чіплялись за ідею телепортації корабля. Проте, давайте поглянемо на це питання під трішки тверезішим кутом, щоб знайти відповідь на дуже просте питання. Що за неймовірна історія? І чи трапилось це насправді? Насправді корабля «Елдридж» не було в той день ні в Філадельфії, ні в Вірджинії. Згідно з судовим журналом, судно було в Нью-Йорку. Чи означає це, що філадельфійський експеримент є повністю брехнею? Так, означає. Але є один нюанс. Як не крути, залишається нотка таємничості. Бо ми точно знаємо, що в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року філадельфійська влада щось таки планувала. До речі, як і я, запланував це відео не через півроку, а значно швидше, завдяки підтримці моїх улюблених спонсорів. Велетенське вам дякую. Якщо теж хочеш більше контенту і в цілому підтримати канал, під відео є кнопка «Спонсорувати», де є унікальні ранги, які виділятимуть тебе в коментарях, і інші круті бонуси. В описі також будуть посилання на інші способи підтримки. Дуже дякую. В тисяча дев'ятсот сорокових роках В М С США дійсно проводили експерименти, направлені на вивчення невидимості. І так, деякі з цих експериментів проводились на воєнно-військовій базі в Філадельфії. Але це була не невидимість в буквальному сенсі. Ідея була в тому, щоб зробити американські кораблі невидимими для німецьких підводних мін, які активувались, коли над ними пропливало щось зі своїм електромагнітним полем. В той час німці використовували гаус в якості одиниці вимірювання сили магнітного поля. Тому різноманітні процеси для боротьби з мінами називались дегаузинг. Першочерговий метод дегаузації полягав в встановленні на кораблях електромагнітних катушок, проте встановлення обладнання було до біса дорогим та складним. Тому воєнно-морський флот розробив альтернативний метод під назвою вайпінг, при якому на борту корабля протягували великий електричний кабель з імпульсом біля двох тисяч ампер. Вайпінг міняв і приглушував магнітне поле корабля, що дозволяло йому запобігати активацію мін. Цей метод дегаузації хоч і був значно простішим, проте мав свої мінуси. Воно працювало нестабільно. По мірі пересування корабля магнітне поле Землі поступово нівелювало ефект дегаузації. Тому корабель потрібно було час від часу дегаузовувати, ніби це якась планова заміна мастила.
Німеччина не відставала, розроблюючи нові методи, щоб залишатись на крок попереду. Проте через постійні створення нових технік дегаузації американські кораблі були досить добре захищені до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Швидше всього, ці техніки розроблялись саме в Філадельфії, тобто це точно не були експерименти з подорожами в часі. Тоді знову ж таки, звідки з'явилась легенда про філадельфійський експеримент, про фактичну невидимість та подорожі в часі? Все почалось трішки пізніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли людинка на ім'я Моріц Джесап отримав таємничий лист. Джесап мав ступінь магістра астрономії і незадовго до листа опублікував книгу під назвою «Справи про ен ел о», в якій він обдумував неопізнані літаючі об'єкти. Книга викликала справжнісінький фурор. Як не крути, вона була написана справжнісіньким вченим, який, здавалось би, вірив в інопланетян. Або, як мінімум, не хотів, щоб американці переставали про них думати. Фанати ен ел о обожнювали цю книгу. Для них це прямий доказ, що ідею існування прибульців потрібно досліджувати. Це надало їм певне натхнення, і вони були просто в захваті. До речі, в мене недавно вийшло цікаве відео про ен ел о у Розвел. Я там розповідаю всі відомі факти на сьогодні і про те, чому це не більш ніж вигадка. Дуже рекомендую після перегляду цього відео. Люди почали масово писати листи про нові спостереження, теорії, ідеї, і врешті-решт людинка на ім'я Карлос Альденте, не плутати з макрошками, які ви не доварили, і кажете, що так було задумано, бо то Альденте. Карлос Альденте також писав лист. І цей лист якраз таки почав лавину чуток, які до сих пір зачаровують прихильників теорії змов. В цьому листі Альденте стверджував, що знаходився на торговому кораблі в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року, який був пришвартований недалеко від самого військового корабля «Елдрідж». І він якраз таки спостерігав, як корабель розчинився в темному зеленому тумані. Він також розповів Джесопу, що корабель з'явився в Вірджинії за десять хвилин до подій Філадельфії, і що його екіпаж в'ївся в каркас корабля, і ті, кого не вбило, просто з'їхали з глузду. Чим це відрізнялось від листів інших шизонутих? Альденте писав, що точно знав, як це сталося з наукової точки зору. Він пояснив, що В М С США реалізували теорію поля Ейнштейна, в якій електромагнетизм та гравітація зливаються в одне поле. А чи можемо ми довіряти Альденте? Ні капельки. Як мінімум, його навіть не так звати, це не Альденте зовсім. Він використовував псевдонім. Його справжнє ім'я було Карл Аллен, і він обожнював ен ел о, зелених чоловічків і, відповідно, роботи Джесопа. Він став навіженим, який написав Джесопу близько п'ятдесяти листів. Аллен, той що нібито Альденте, дійсно знаходився у військово-морському порту Філадельфії, на відміну від самого корабля «Елдрідж». Але якщо там не було того самого корабля, то про що, бляха, він писав взагалі?
Лист Алена був абсолютно дивним. Навіть не тому, що він стверджував, що став свідком тих подій. Він цілком був майже повністю без якогось сенсу, незв'язаний та нелогічний, як дії нашого сусіда Гною. До речі, про це. Ми з волонтерами з благодійного фонду «Донбас» зараз збираємо кошти на дрон «Шуліка М К шість» для третього батальйону п'ятдесят четвертої бригади. Це ударний квадрокоптер української розробки компанії Skylab. Він може нести до восьми кілограмів корисного навантаження і літати на відстань до семи кілометрів, що дуже допоможе нашим героям ефективніше нищити той непотріб. Твої п'ять-десять гривень на ось цій от банці будуть неймовірно корисними. Посилання дублюю в описі. Дякую і слава Україні! Ось приклад листа від Алена, того що Альденде. Він писав, що один моряк пройшов крізь стіну на очах своєї сім'ї, після чого одразу ж пропав. Ще одні члени екіпажу загорілись і горіли близько вісімнадцяти днів. Його повідомлення були просто неймовірними. Як просто неймовірно важко було відслідкувати правдивість його слів. Проте Джесап все ж вирішив дати йому шанс, тому він відписав Алану і попросив доказів. І коли наступний лист був ще більш божевільним, Джесап просто проігнорував його. Через рік два офіцери з'явились на порозі дому Джесапа. Вони були з недавньо сформованого управління воєнно-морського флоту, також відомого як О Н Р. Такі собі люди в чорному морського напрямку. О Н Р – це частина військово-морських сил, яка відповідала за наукові дослідження і спеціальні проєкти. Їх поява була, м'яко кажучи, не дуже хорошою новиною. Копія книги Джесопа «Справа про ен ел о», яку їм відправили по пошті, була дуже підозрілою. В ній були примітки трьох людей, які називали себе циганами, і писали про сам філадельфійський експеримент. Більше того, вони стверджували, що корабель змусили пропасти прибульці. Джесап одразу впізнав почерк Алана. Він використовував чорнила різних кольорів і намагався підібрати почерк різних вигаданих людей. Більше того, стверджував, що один з них взагалі був інопланетянином. Звідки ми про це знаємо? Сам Алан пізніше в цьому зізнався. Тим не менше, той факт, що О Н Р серйозно сприйняли ці коментарі, стали надвагомим аргументом для фанатів теорії змов. Типу, якщо філадельфійський експеримент ніколи не проводився, то чому цій організації взагалі напрягатись через цю книгу? Ну що ж, пам'ятаєте, як В М С США в тому році проводили експеримент над невидимістю? Швидше всього, розповіді Алана були підозріло схожі на реальні події. Збіг, який може нас багато чому навчити. Наступного разу, коли тобі захочеться пожартувати про секретні біолабораторії під Житомиром, добряче задумайся. Алан продовжував доказувати, що те, що він нібито бачив, чистісінька правда.
А Моріс Джесап стикнувся з іншою проблемою. Його кар'єра похитнулась після стрімкої популярності його першої книги. Він написав другу, яка вже такої популярності не здобула. Джесап спробував третє, і вона була настільки невдалою, що видавництво відмовилось від нього взагалі. Як же ж повернути хоча б частинку тієї слави? І ось підвернулась можливість в філадельфійському експерименті. Він почав шукати дослідження, які б підтвердили будь-яку інформацію Алана, збирав інформацію і можливі докази. Це стало нав'язливою ідеєю. І пізніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому, він передав свої дослідження своєму другу Івану Сандерсону. Причому зловіще благав Сандерсона зберегти дослідження, себто на випадок, якщо з ним щось станеться. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Джесап подзвонив своєму другу Менсону Валентайну і повідомив, що здійснив прорив в своїх дослідженнях і що хоче зустрітись на наступний день, хотів поділитись новинами особисто, але він не з'явився, бо більше взагалі пропав. Джесапа знайшли мертвим в своїй машині двадцятого квітня, смерть в результаті отруєння угарним газом. Це був шланг, вставлений в вихлопну трубу, яка наповнювала автомобіль ядовитим газом. Вікна були притиснуті мочалками, щоб пари газу не виходили з машини. Було оголошено, що він покінчив життя самогубством, хоч розтин не проводився. Ця ситуація досі предмет дискусій і обговорень. Можливо, він підійшов надто близько до розгадки якоїсь таємниці, і хтось просто від нього позбувся. Тоді виходить, що роблячи це відео, я теж в якомусь сенсі ризикую. Якщо твій лайк досі не під відео, саме час. Будь ласка. А з іншого боку, глибока депресія декілька місяців перед смертю, його книги не продавались, жінка пішла від нього, і до того ж він потрапив в аварію, від чого відчував постійну біль. Це все схиляє більшість на бік самогубства. Як і мене. Ну, не в сенсі, що я хочу здійснити самогубство, а в сенсі, що його здійснив Джесап, ну. Але як же ж хочеться людям вірити, що військовий корабель дійсно розчинився в таємничому зеленому тумані? Це якась дивна людська природа, вірити в щось надприроднє і таємниче. В любому випадку, такі історії цікаво досліджувати. І якщо це не доходить до фанатизму чи божевілля, як у випадку з Джесапом чи Аланом, то чому б і ні? Велетенське дякую, що додивились до цього місця. Посилання на джерела, на збір та на підтримку каналу можна знайти в описі. Тут відео про ен ел о, яке я згадував вище, а тут відео, після якого на мене чомусь образилась моя мама. Не знаю чому. Пока, кульки.